З Костянтинівки на Донеччині поліцейські евакуювали дві родини з трьома дітьми. Вони разом з рідними мешкали на околиці міста, яку щодня атакував ворог. Від їхньої вулиці до лінії фронту всього чотири кілометри. Так ворожі обстріли змусили покинути рідний дім чотирнадцятирічну Єлизавету з мамою і дев'яностоп'ятирічною бабусею. Будинок родини ще не зазнав пошкоджень, але оселі по сусідству вже зруйновані. Ворожі прильоти родина перечікувала в коридорі, де немає вікон. Наразі діти та їхні рідні перебувають у безпеці. У Костянтинівській громаді триває примусова евакуація родин з дітьми. Також обласна влада оголосила про евакуацію дітей з семи населених пунктів Удачненської територіальної громади Покровського району.
Часто прилітає?
Кожен день вночі та вранці і вдень, ніколи не вгадаєш коли. В основному прильоти вночі, ввечері.
Якось боляче, друга школа розбомбилась повністю. Через це боляче. Стільки там провчилась, там було багато спогадів, і поганих, і гарних. Якось сумую, стільки в мене тут подруг було, усі поїхали хто куди, і зв'язок з ними втратився.
Дай Боже, повернемось, колись це все одно закінчиться.
Сьогодні було евакуйовано дві родини, які мешкали на околиці міста. Дані родини проживали в частному секторі, де знаходиться під постійними обстрілами зі сторони Часового Яра та Бахмуту. Евакуйовано було дві дівчинки і хлопчик, і маломобільна бабуся, яка була доставлена також до, до шелтеру, і далі, надалі поїдуть в супроводі лікарів до міст, де вони обрали, де будуть надалі лікуватися і проживати.